Використовуючи наші надра, наші землі і інші ресурси. І я думаю, що в такий важкий період, да, ну що я вже не буду казати за Майдан, да, хто там і що там куди давав. Давайте звернемося до них. Для них це не будуть великі кошти, бо ті 20 гривень, да, там, з гектара, це, ну, курам насміх, я вам чесно скажу. Ті надприбутки, які вони...
Це є угода, кошти поступають в бюджет сільської ради, Олександр Михайлович.
Я розумію, але ті надприбутки, які вони отримують, в принципі, порівняно з пересічними там перевізниками, громадянами, якимись підприємцями дрібними, це не рівняється ні в які ворота не лізе, розумієте? Це просто цинічність отого Ахметова, да, там, і іже там компанії, які мають просто мільярдні оборудки, да, і ну, їхні там заяви про те, що грошей немає і проблема в державі, це просто, ну, саботаж, так м'яко кажучи. Тому я пропоную от звернутися просто от громадою. Да? Ми володіємо цими надрами по великому рахунку, кар'єри, там, я не знаю, землі, це все громада, вони просто нагло взяли. Ну, я не буду говорити про ці всі договори оренди, там на смішних, там, мене те, що там получає там курам насміх, да, там, чи кинути там це. А ті, що прибутки вони мають, я вам можу сказати, це не 1 мільярд гривень, так? Ну, або там...
Конкретна ваша пропозиція.
Я хочу звернутися районною радою, тому що районна рада є дійсно якби, цим, ну, представницьким органом, не державній адміністрації, а саме на районній раді.
Представницький орган.
Да? Звернутися до цих підприємств. Ви знаєте всі, що це за підприємства. Ви, Надія Михайлівна, знаєте, ви були економікою, керували, я думаю, знаєте, хто це, що це і хто і чим дише. Да? І звернутися до них і сказати, тобто в такій навіть трошки принудительній формі. Тому що зараз стан дійсно війни. І зараз оці отговорки, там, що в нас дуже важке економічне становище, вони не приймаються. Дороги – це стратегічні об'єкти. Ось сидить у нас людина, яка, да, це стратегічна інфраструктура, яка при військовому часі, якщо вона буде розбита, ми не зможемо навіть доставити тими автобусами людей туди, куди треба, бистро, ясно і чітко. Тому це буде враховувати, сказати, саботаж, якщо ви не забезпечите ямковий ремонт, хоча б ямковий ремонт, оці всі проблеми, хай голови там чи хто там, вон товариш у нас є, да, Автодор, покаже, де, скільки кілометрів і скільки треба коштів для того, щоб це забезпечити. Хоча б на рівні там такому, щоб по ньому можна було їздити. І питання знімається. Не хочете, шановні, значить ми тоді будемо приміняти до вас, вон, зібрали 20-30 машин, приїхали і перекрили йому взагалі рух. Отак треба розмовляти з ними. Все.
Я хочу єдине, ви дуже красиво говорите, воно дуже красиво звучить збоку. Ви правильно, я вас підтримую, повинно воно бути, питань нема.
А що?
Але я хочу, щоб ви усвідомлювали до кінця, І є от начальник райавтодору, нехай не з моїх уст, хай приблизно скаже, скільки коштує сьогодні ремонт поверхневої дороги, скільки коштує кілометр. Це все, щоб ми розуміли, чи 20 тисяч треба, чи 20 гривень треба, чи 200 тисяч треба, чи треба 20 мільйонів. Скажіть, будь ласка, скільки коштує сьогодні орієнтировочно?
От орієнтир, якщо ремонт білого шосе, це мається на увазі просто засипати щебенем, скажімо так. Це 60 гривень квадратний метр. Асфальтобетоном квадратний метр 200 гривень.
Приблизно по кілометру, якщо взяти наші дороги, десь розбиваються хай 40-50%, скажіть, будь ласка, розбиті 50%, це я беру як мінімум. Скільки це приблизно кілометрів?
Та на наш район для ліквідації, для проїжджаємості доріг треба не менше 60 мільйонів гривень.
Ні, ви кажете загально, ви дивіться, люди не розбираються.
Ви вже щось взяли, я не знаю там.
Ви скажіть, один кілометр в середньому.
Значить, в середньому 200 тисяч нормально.
Один кілометр.
Один кілометр, 200 тисяч. Якщо в асфальтобетоні,
Я вам ще раз сказав, є ж, да, є такі проблемні участки, які потребують.
Просто, щоб ви орієнтувалися.
Ростислав, це дуже є те саме.
Ямковим ремонтом, щоб.
Сьогодні землі наші іспортують граніт,
Давайте не будете там це саме. Вони використовують все наше, хай
Я кажу,
заробляють на тому гроші.
заплатять за те, що вони роблять.
пропозиція хороша, але я
Можуть виділити скільки ті щебенки, кар'єри чи пісок для ремонту.
100 тисяч з кожного там, знаєте, вони там мільйон заробляють. Не треба
Тут навіть
Я
розказувати про те, що вони там
не.
не за те, ви мене неправильно зрозуміли.
бідні нещасні.
Він завтра дасть 200 тисяч, але за цих 200 тисяч ми зробимо тільки один кілометр. А все.
Ростиславе, по проекту, якому, щоб дороги в нас по проекту робили, так як вон розказують, скільки на метр квадратний, то у нас були б дороги. Аби по проекту робили. А якщо у нас проект зроблений, а роблять по своєму проекту, крадуть половину.
давайте інше. Давайте, якщо так, я...
Депутати, я вам ще раз скажу, депутати от районної ради, візьміть і
Все, пішли далі. Все. Хороша
Секундочку.
зверніться і зробіть таку фігню.
пропозиція, підтримую.
Підтримуємо, записуємо її в протокол
Ну до цієї
Так.
пропозицію.
пропозиції я хочу чуть-чуть додати, чуть-чуть. Значить, є можливість наших кар'єрів, є можливість взяти використаний щебінь з залізної дороги, железної дороги.
Будь ласка.
Він практично копійчатий. В наших кар'єрів є вагони, розумієте? То це гроші не потрібно. Гроші, ви знаєте, що таке гроші.
Правильно, можна організувати це
Зараз вони розсосуться.
Да.
все просто.
А от взяти матеріал, оцей щебінь железної дороги, і ми його грузимо, возимо і засипаємо ями, це дуже розумно сьогодні.
Менеджер має бути. Вон підприємці, ці перевізники вам ще може допоможуть.
Так.
Поможуть технікою,
А грошей не
Підключать кошти.
да.
треба, без грошей це зробити.
Аби було бажання це рішити, розумієте?
Матеріал. Так.
Бо оце отписувати, що нема, не можна, не можна, це ахінея.
Так. Оце смішно.
Це просто неспроможність просто приймати критичні рішення.
Так.
Все.
От якраз по цій схемі працює.
Тому хто не вміє, то дійсно треба буде міняти, чи що, я не знаю.
Так.
Все можна рішити. І ці багаті буратіни треба, щоб вони ділилися. Зрозумійте правильно.
Ви зрозумійте правильно мене. Ви зрозумійте правильно мене. Якщо тут є юристи серед вас, юристи, ні, почекайте.
Та не треба юристи, Надія Михайлівна. Ми на Майдан їздили і куча підприємців, без всяких юристів, без всяких бумажок возили і перемогли.
Це ви можете зрозуміти, що те, що ви робили на Майдані, це все прекрасно. Це все прекрасно, але це не має відношення до державної служби, в якої сидить за спиною СБУ, прокуратура і УБОЗ.
Да що ви таке кажете? Я вам сказав, районна рада, я не кажу за державну адміністрацію.
Ви спитайте, в нас було в минулому році,
Це депутати, вони можуть звернутися без всякої прокуратури.
почекайте, в минулому Році наш автодор використовував місцеву сировину для того, щоб ми здешевили ремонт наших доріг. Він що, не був в прокуратурі? Він не був в УБОЗі? На нього що, кримінальну справу не відкрили?
І ніхто не
То ми сходимо в
І
захистив.
прокуратуру, не переживайте, Надія Михайлівна.
ніхто, ні одна людина його не захистила.
А ми сходимо в прокуратуру, ми вже вон були в прокуратурі, коли там, вчора чи
Ніхто.
Надія Михайловна, у нас залишається півгодини, тому що
позавчора.
Так.
в нас в 2 часа зустріч з губернатором.
Коротше, хлопці, все в ваших руках. Я вам ще раз кажу, депутати беріть, бо це буде гаварільна до завтра.
Я прошу продовжити.
Давайте ми це все врахуємо в межах
А що, інсеко не може дати машини возити?
Та я не знаю, це все.
законодавства. Ми будемо готувати ті листи, які ми можемо в межах чинного законодавства.
В межах законодавства то ми нічого не будемо.
Те, що ми не можемо, ми його не маємо права навіть писати. Ви це зрозумійте, що нам за це корупція. І люба людина, яка прийде на цю посаду, буде сидіти замість мене, вона знає, що в неї зв'язані руки. Знає це. Тому що є дуже багато пунктів законодавства, які ми маємо виконувати, які я мушу виконувати, бо я сьогодні сиджу на такій посаді. І завтра, і післязавтра прийде людина, буде сидіти і буде виконувати законодавство, бо ми є правова держава. І ми по-другому нічого не зробимо.
Депутати районної ради, хто тут є? Руслан.
І депутати районної ради,
Ви можете зробити якесь звернення до багатих представників корпорацій, які тут працюють?
і депутат районної ради.
А ми це й зробимо.
Не можете, чи Надія Михайлівна, ніхто вас не чіпає, адміністрацію ніхто не чіпає, у вас там чіткий регламент.
Будь ласка, та робіть.
Я не кажу, це районна рада має робити.
Да. Будь ласка, звернення до районної ради, будь ласка.
Ну то чого ви там захищаєте? Ніхто ж вас не заставляє це робити.
Ми ж їх не захищаємо, ви правильно сказали.
То я ж не захищаю, я вам розказую, як правильно зробити.
Ви правильно.
Ну правильно, то от сідайте з депутатами і все, і гроші знайдуться.
Я не захищаю. Будемо сідати, будемо вивчати.
Бо це розказувати 20 гривень з гектара, ну це, ну це смішно.
Я не проти. Ну почекайте, як в нього 1000 гектарів в обробітку, та й посчитайте. То що для сільської ради, яка сьогодні получає 2 копійки.
Та хай він зразу виділить, тому що це зараз треба, зараз, не колись там він виділить, а зараз треба.
Не колись, а зараз вони на протязі року вони використовують землю, кожен рік мають сплачувати. Це ми зробили в нашому районі.
Вам кажуть, що-небудь.
А
Що це треба завтра, щоб вони
Подруй район так не робить.
сельсовет
дали, тому що він каже,
Наші
на улике списаний і
автобус не
багато говорити, зробіть
все.
поїде.
звернення.
Робіть звернення до районної ради.
Депутати, от все робіть, піднімайте це питання і не
Значить,
Калаша треба сюди
морочіть
Ми будемо все
брати.
голову.
І тут все порішається.
забувати.
давайте, да. Давайте ще в нас є одне звернення від перевізників Славутського району до районної державної адміністрації. Ми не